Епоха E3 пішла, однак це не означає, що у 2023 році не буде приємних для любителів відеоігор ігрових шоу та різних івентів. На його місце стали окремі виступи розробників та велике шоу Summer Game Fest, на якому ми все ще побачимо безліч презентацій, ігрових анонсів та показів, на які варто звернути увагу. В цьому відео я розкажу про розклад майбутніх івентів та деякі вангування щодо показів, які варто очікувати на початку літа. Але буду відвертий, показу GTA 6 можна зі 100% ймовірністю не чекати, тому без зайвих слів поїхали. Summer Game Fest розпочнеться 8 червня о 22:00 з великої церемонії відкриття, на якій обіцяють анонсувати нові ігри та розкрити деталі вже відомих проєктів. Подія триватиме приблизно 2 години, на яку заглянуть більше ніж 40 партнерів від CDPR та PlayStation. Крім того, своєю появою не здивують Ubisoft, Activision Blizzard, Capcom та інші великі компанії. Зважаючи на все, їм є що показати під час виставки, тому можна очікувати на цікаві анонси. На даний момент заплановано кілька геймплейних показів, включаючи перший геймплейний показ Mortal Kombat 1. За словами ведучого Джефа, в рамках презентації буде 3-4 дійсно великі анонси, але що саме порадує аудиторію, він не знає. Ведучий прекрасно розуміє, що позитивний ефект від шоу залежатиме від кількох великих ігор. Як і раніше, на сцену виходитимуть розробники і розповідатимуть про свої новинки. Одразу після Summer Game Fest почнеться Day of the Devs від Double Fine, як це було кілька останніх років. За словами організаторів, на івенті покажуть найкращі та найяскравіші інді-ігри. Future Games Show стартує 10 червня о 20:00. За словами організаторів шоу з видання Games Radar, під час трансляції представлять десятки трейлерів, у тому числі кілька світових прем'єр. Але, наскільки я пам'ятаю, на цьому івенті часто були досить прісні анонси і взагалі воно було нудним. Цього року обіцяють грандіозні прем'єри та цікаві анонси та аж 50 ігор. Сподіваюсь, що так і буде. Крім того, вони пишуть, що на шоу будуть присутні великі видавці, включаючи Team 17, Paradox Interactive, Sega та Relic. Про те, які саме ігри покажуть, поки що невідомо. Однак ясно, що чекати великих анонсів та демонстрацій AAA ігор не варто. Шоу буде присвячено в більшій мірі інді та AA проектам. Xbox Games Showcase почнеться 11 червня о 20-й годині. Буде цікаво почути, що Microsoft планує на наступний рік, а також про майбутні проекти для Xbox Series X. Microsoft обіцяють, цитата, «нові сюрпризи та перший погляд на проекти від наших неймовірно талановитих внутрішніх студій і численних творчих партнерів по всьому світу».
Компанія не показуватиме лише ігри на найближчий рік, оскільки подібна ініціатива виявилася провальною, а чверть тих проєктів взагалі перенесли. Однак Філ Спенсер зазначає, що цього року шоу буде насиченим та цікавим. До речі, недавно з'явився злив з анонсами, починаючи від Avowed та Starfield, Fable, State of Decay 3, Hellblade 2, Contraband, закінчуючи Alan Wake 2, The Evil Within 3, Forza Motorsport і доповнення Phantom Liberty до Cyberpunk 2077, про що недавно говорили польські інсайдери. Крім того, є великі шанси, що покажуть кілька неочікуваних анонсів. Це особливо цікаво, оскільки є багато ексклюзивів Xbox, про які ми не чули кілька років. Наприклад, про Everwild від Rare, перезапуск Perfect Dark або новий IP Contraband від Avalanche. Крім того, можливо, ми дізнаємося про нові ігри від EA, бо справа в тому, що вони відмінили своє окреме шоу, а останнім часом вони часто показують свої ігри саме на презентаціях майків. Очевидно, що буде немало інді-проєктів від відомих і не дуже великих студій. Відмічу, є деякі шанси, що відбудуться анонси Wolfenstein 3, Killer Instinct та Overdose від Хідео Коджіми, про яку вже говорили перевірені інсайдери. А от щодо Fallout New Vegas 2 від Obsidian та Scalebound є питання, так як ці ігри є, мабуть, лише в якихось абстрактних планах майків. Бо якщо взяти Obsidian, то вона вже створює дві RPG – Avowed і The Outer Worlds 2. Що стосується проєктів від партнерів компанії, то вангувати можна майже нескінченно. Впевнений, що на виставці оголосять дату релізу Hollow Knight Silksong. На додачу ми чекаємо щось нове по STALKER 2. Точніше, я дуже чекаю показ нового повноцінного геймплею, а можливо навіть дату виходу довгоочікуваного шутеру. Сподіваюсь, що GSC не підведуть. Після Games Showcase відразу розпочнеться захід Starfield Direct. Детальний геймплейний показ довгоочікуваної науково-фантастичної RPG від Bethesda і Тода Говарда. Там обіцяють розповісти дуже багато інформації про Starfield, само собою показати новий ігровий процес, інтерв'ю з розробниками та закулісною інформацією. Гра має багато відмінних рис, які ви очікуєте від нас, але це також дуже унікальний досвід, каже Тодд Говард. Ну і наостанок, як і минулого року, 13 червня о 20:00 Xbox проведе ще один стрім. По суті, цей івент буде складатися з детальних інтерв'ю, пов'язаних з анонсами із Showcase, а також новин про ігри від партнерів Xbox. Зазвичай такий івент потрібен, щоб отримати додаткову інформацію та деталі того, що було анонсовано на основній презентації, тому це чудове доповнення.
PC Gaming Show почнеться 11 червня о 23 годині. Насамперед на івенті показують ігри від незалежних розробників та невеликих видавців, які орієнтуються на ПК. Жодних блокбастерів чекати не варто, але якщо ви любите жанри, які більш орієнтовані саме для ПК, типу стратегій, симуляторів, тактичних РПГ, то варто подивитися. Шоу включатиме в себе анонси нових ігор, трейлери та геймплейні демонстрації. Якщо детальніше, то організатори обіцяють, що цього року гравців чекають спекотні анонси нових ігор та оновлень, і воно стане грандіозним святом ПК-геймінгу. Усього глядачам обіцяють представити 55 проєктів, зокрема 15 раніше неоголошених тайтлів від студій з усього світу. Це дуже багато ігор, занадто багато для простої людини, жартують у PC Gamer. Із підтверджених проєктів буде Dune Awakening від Funcom, Baldur's Gate 3 від Larian Studios, Frostpunk 2 від 11-Bit Studios, Pax Dei від Mainframe Industries. Також покажуть якусь абсолютно нову гру від Klei Entertainment, які випустили колись Mark of the Ninja та Don't Starve. До речі, також варто очікувати тут і показ недавно анонсованої Total War Pharaoh. Ubisoft Forward почнеться 12 червня о 20 годині. Юбіки говорять, що раді продемонструвати потужну лінійку своїх ігор в рамках цього шоу. Їм явно потрібно виправляти ситуацію, що склалася довкола компанії, бо останні кілька років були не найпростішими, починаючи від постійних переносів, невдалих релізів та зламаних ігор, закінчуючи майже повною відсутністю великих та цікавих AAA ігор. Тому кому, як не юбікам, важливо показати дійсно круті ігри, які б змогли знайти позитивний відгук у аудиторії. Тому тут ми чекаємо на геймплей Assassin's Creed Mirage. Майбутній тайтл буде меншим та, скажімо так, більш класичнішим асасином. Відмічу, що крім Міражу, Ubisoft може показати інші анонсовані Assassin's Creed. Ставка компанії на свою головну франшизу не стала несподіванкою для тих, хто стежив за останніми новинами. Серія Assassin's Creed є базисом нинішньої антикризової стратегії французького розробника, що нині переживає складні часи. Також зірки сходяться на тому, що буде показ Avatar Frontiers of Pandora та, звичайно, проект по Star Wars від студії Massive. Нагадаю, гра розроблюється під кодовою назвою Project Helix і має сильно відрізнятись від The Division та інших проєктів, над якими Massive працювала раніше. Зокрема, згадується про якусь форму міжпланетних космічних подорожей. Крім того, точно буде геймплейна демонстрація гоночної The Crew Motorfest, про яку відомо не так багато. Ще одна гра, яку варто очікувати на презентації, це багатостраждальний піратський Skull and Bones. Можливо, після івенту вони оголосять про проведення бета-тесту.
Крім того, не варто забувати і про їхні фрі-ту-плейки. Одна з них – це безкоштовний шутер XDefiant і extraction шутер The Division Heartland, обидва з яких мають вийти цього року. Можливо, нас також чекають бета-тести та багато геймплею. Боже, насправді розробляється так багато ігор Ubisoft, що це може бути насичене шоу. Чи може з'явитися там відкладений ремейк Prince of Persia The Sands of Time чи Beyond Good and Evil 2? Потенціал є, але мені здається, що вони не готові показувати щось по цих іграх. Devolver Digital готові пошуміти та подуріти на своїй демонстрації Devolver Direct. Подробиці поки що невідомі, але видавець обіцяє, що ми побачимо його презентацію в рамках Summer Game Fest. Знаючи Devolver, це, ймовірно, буде справжнє божевілля і головна подія всього SGF. Нагадаю, що Devolver Digital спеціалізується на підтримці інді-розробників. Цьогорічне шоу пройде теж в червні, але точної дати проведення ще немає. Ймовірно, воно стане частиною Summer Game Fest, як це було минулого року. Шоу Devolver Digital славляться своїм креативом і жорсткою сатирою в поєднанні з чорним гумором, тому їх цікаво дивитися навіть тим, кому не цікаві інді-ігри. Розробник обіцяє розкрити деталі найближчим часом. Варто наголосити, що про багато анонсів ми ще нічого не знаємо, і це добре, так хоча б нас очікуватимуть сюрпризи. Крім того, навіть деякі з анонсованих конференцій ще не мають точної дати початку. Як ви розумієте, у відео ми розібрали програму мінімум, тому що нас, безперечно, порадують окремі сюрпризи, так само, як і розчарують деякі видавці. Тим не менш, запитаю у вас, анонси яких ігор ви чекаєте найбільше і продовження яких серій ви б хотіли побачити. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.